У Києві підбили підсумки восьмої національної премії «Діти-гордість України» дві тисячі двадцять третього року. Її організатором традиційно є заслужена журналістка України Марина Кінах та громадська діячка Тетяна Коляда. Мета заходу – підтримка та прославляння заслуг найдостойніших сучасників молодого покоління нашої держави. Офіційна церемонія нагородження для талановитих та обдарованих дітей відбулася в історичному центрі Києва у приміщенні Торгово-промислової палати України. Її приурочили до прийдешніх різдвяних свят. Ведучими заходу стали Андрій Джеджула та Вікторія Маційщук.
Ви сьогодні долучилися до чудового дитячого благодійного заходу. Розкажіть про свою власну участь.
А, я ведучий, я вже не перший рік це роблю, вже а, другий рік поспіль, якщо не помиляюся. Минулого року а, я був саме ведучим, і ведучий не змінилося. І Вікторія також а, за мною співведуча моя, їй тоді було, правда, чотирнадцять років, тепер їй п'ятнадцять вже років, вже підросла трішечки. А сьогодні єдине, що змінилося, я сьогодні приїхав в, в складі зі своїм сином, йому п'ятнадцять років. Сьогодні він буде допомагати, буде виносити а, Марині Володимирівні. Він коли підійшов, із цікаво, Марину Володимирівну коли побачив, він каже, вона схожа на нашу бабусю. А у мене моя мама, вона як Марині Володимирівна завжди каже, ви моя як мамочка, тому що ви дуже-дуже схожа на мою маму. Таке ж каре, красиві очі, в окулярах, плюс-мінус такі. Ну, і сьогодні у нас мета не змінилася, як і рік тому, це підтримати талановитих українських дітей. І сьогодні це «Діти-гордість України дві тисячі двадцять три». Це будуть в різних категоріях, і хореографії, і спів, і автори пісень. Дуже багато різних категорій. Сьогодні будемо нагороджувати цих діточок. Треба робити ці заходи, оскільки у дітей вкрали дитинство, і не треба забувати про наших діточок. Хочеться війна, але вони ростуть. Час ми їм не повернемо, і вони мають отримувати ці позитивні ендорфіни, ці позитивні емоції.
Під час заходу нагородили близько двохсот номінантів, шістдесят з яких нагрудними знаками у шістнадцяти категоріях: вокал, спорт, образотворче мистецтво, художня творчість, моделінг, волонтерство, літературна творчість, хореографія, філологія, журналістика, блогерство та інше.
У мене дуже багато вражень, що я змогла отримати медаль, хоча я таки ніколи не отримала. І я ще навіть не виступила, хоча я, я буду виступати тридцятої.
А який в тебе талант?
У мене Україна має талант діти, я виступала, у мене я м- модель, я, я ще гімнастка, у мене багато талантів.
А от сьогодні такий в тебе га- красивий костюм. Хто тобі його допомагав е, готувати?
Мама. Мама в мене все робить як чудо. Бере костюм і робить з нього чудо.
Ну, я вважаю, що це нагорода, це означає кількість моєї праці, яку я вклала в свої музичні здібності. Та, можливо, це як подяка моїм батькам, моїм батькам за те, що скільки вони вклали емоції та працю в, ну, також мої здібності та нагороди, які я також здобула задля того, щоб тут виступати.
А чим саме ти займаєшся?
Я займаюся скрипкою професійно вже як вісім років в першій музичній школі міста Черкас.
Я професійно займаюся моделінгом. Беру участь у показах, фотосесіях. Як в Україні, так і в Європі. Надалі планую розвивати фешн-індустрію в Україні. Я бажаю усім миру. Бажаю, щоб усі воїни повернулися додому живими, а люди здоровими і щасливими.
Також чотирьох дітей відзначили орденом обдарованості: Яна Таборова – наука, спорт, комп'ютерні технології, Віталія Непомнящого – інструментальна творчість, саксофон, Софія Палініченко – волонтерство, Нікіту Бояренка – образотворче мистецтво.
А вам сьогодні дали найголовнішу нагороду е, в цьому чудовому проєкті. Розкажіть е, про свої враження.
Враження дуже круті, тому що це мотивує, мотивує йти далі, мотивує прославляти Україну. Це мотивує. Насправді це буде мотивувати мене, заставляти своїх дітей робити щось круте, робити щось монументальне, а не сидіти просто вдома там в телефоні або в телевізорі, як деякі люди займаються, а чимось розвиватись в якомусь напрямку. Я вважаю, це дуже важливо для дитини і для будь-якої людини насправді.
А чим взагалі ця нагорода для вас є?
Ця нагорода – це відображення багатьох років роботи мене. Я працював дуже тяжко над цією нагородою, але в першу чергу це робота моєї мами, тому що моя мама – це як мій продюсер, я б сказав. Вона мене направляє в, нап-, в правильну траєкторію, куди мені потрібно йти. Так, звісно, я людина, яка виконує роботу, але мама – це мій продюсер, і мама допомагає мені у всьому, тому що мені, я розумію, що мені вже сімнадцять років, я вже переходжу в нову, в новий етап життя, коли я вже доросла людина, але все ж таки в сімнадцять років я знаю, що я ще нічого не знаю, як казав дуже е, відомий філософ.
На заході були присутні заслужена артистка України Христина Охітва, заслужений артист України Юрій Васильківський, співак, композитор Василь Жадан, оперна діва Олена Гребенюк, хореограф Віталій Загоруйко із партнеркою Наталією Слісаренко, українська співачка Софія Єгорова, артисти творчого об'єднання «Парадіз» і вокальної студії співу Світлани Павлової та інші.
Знаєте, нема більш в світі Непоєднаних понять, ніж дитина і війна. І діти, які зараз залишились в Україні, вони від нас, дорослих, вимагають ще й терпіння. Це з приводу вашого питання, чи все вдалося. Я думаю, що не все, тому що хотіли виступити сьогодні тисяча двісті дітей, а виступило двісті. І ми не можемо зараз багато дітей запросити до себе на захід, тому що бувають тривоги, і ми несемо відповідальність за тих дітей, котрі сьогодні приїхали. Діти приїхали з багатьох куточків України, і вони всі хотіли виступати, всі хотіли показати свої таланти. А ви ж знаєте, що наші діти самі талановиті в світі. Це вже восьма церемонія нагородження дітей «Діти-гордість України», яку ми з Тетяною Колядою, громадською діячкою, проводимо в місті Києві. І я думаю, що це дуже потрібно зараз, щоб вони відчували, що ми на них дивимося, що ми їм плескаємо, що ми їх вітаємо. Попереду в нас Різдво і Новий рік. І саме головне, щоб наші діти були щасливі і жили в мирі. Бо мира не може без дітей бути, і дітей не може бути без миру. Так що вам дякую, вашому каналу і вам особисто, Юрію, за постійну підтримку всіх наших жіночих і дитячих проєктів. Слава Україні, слава нашим героям і дякуємо Збройним силам України за кожну нашу хвилину, що ми живемо на нашій рідній землі.
Ви сьогодні справді провели досить таки душевний, чудовий захід «Діти-гордість України». Ви проводите його вже восьме. Чим цього разу він був особливим?
Він був особливим, того що цього разу він робився за два роки, за період два роки, і було дуже багато учасників. Ми е, перебрали майже тисячу двісті заявок, але відібрали кращих. Сьогодні було нагороджено п'ятдесят п'ять чоловік, серед них було вручено чотири ордени і три колективи найкращих хореографічних. Також були присутні і діти-артисти. Я вважаю, свято вдалося. Дякую спонсорам нашим, які допомогли. Це Кримська перепічка, це фонд Людмили Русаліної, це Волошкове поле, торгова марка. Дуже дякуємо за підтримку. Вважаємо, що треба працювати, жити, і діти – це наше майбутнє, то ми маємо робити такі заходи, маємо їх підтримувати, розвивати і так далі.
Для малечі провели яскраве шоу. Кожна дитина отримала подарунок.